Псалом 32, Псалом Давида. Радуйтесь, праведні у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте Йому на десятиструнному псалтирі, співайте Йому пісню нову, співайте радісно, з піднесенням, бо слово Господнє праве і всі діла Його праведні. Господь любить правду, і праведний суд милости Його повна земля. Словом Господнім сотворено небеса, і духом уст Його вся сила їх. Він зібрав, наче в міх, води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед ним усі, що живуть на світі, бо він сказав і сталося. Він повелів і створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів. Рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця його з роду в рід. Блаженний народ, у якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських, дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх і знає всі діла їхні. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його, ненадійний кінь для спасіння. Не спасе він великою силою своєю, бо ось очі Господні на тих, що бояться його, і на тих, що надіються на милість його. Він спасе душі їхні від смерти, і в часи голоду наситить їх. Душа ж наша нехай уповає на Господа, бо Він поміч і захист наш, ним звеселиться серце наше, бо ми надіємось на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе.